А велопробіг за здоровий спосіб життя та популяризацію велосипедного руху серед вінничан відбувся у суботу учасникам велопробігу від 7 до 66 років. Велосипедисти колонією рухалися містом за маршрутом Соборна, Хмельницьке шосе, 600-річчя, Келецька, Пирогова, Соборна. Подробиці у репортажі Олени Гук.
Відбувається такий велопробіг традиційно щороку. Минулого року ми зібрали майже 60 учасників, в цьому році навіть на 4 більше, вже 64 учасники.
Я приєднався до цього.
Комітету Сергій Краєвський.
Чому? Тому що дуже багато сьогодні говориться та робиться саме для розвитку велосипедної мережі міста, це і облаштування саме доріжок велосипедних.
Дозвольте дати слово для привітання заступнику міського голови Валентині Балицькій.
І ми сьогодні вимагаємо і просимо підприємців, щоб вони давали біля своїх закладів можливість паркувати такі велосипеди, щоб було облаштовані місця для паркування. Ну і сьогодні <clears throat> особисто взяв участь для того, щоб показати приклад. І в першу чергу це робиться для себе, це не те, що там для когось.
Шановні учасники, будь ласка, можна вас попросити вишикуватися отак справа і зліва, тому що всередині будуть зараз такі змагання маленькі для дітей, які зареєструвались.
Булава про всяк випадок, аби не зазіхали на велосипед.
Ура! Вже 56.
Ну і так.
Велосипедисти проїхались містом за маршрутом Соборна, Хмельницьке шосе, 600-річчя, Келецька, Пирогова і фінішували там, де стартували, на площі Незалежності.
Оце буде початок. Да. Хлопці, задача дуже проста. Один обходить фішки жовті, другий обходить червоні, але по моїй команді.
Витратили на це півгодини.
Жаргоном велосипедистів.
Нормально проїхав, сподобалося дуже.
Давайте так, оприділимось.
Добре, що в нас організовують такі велопробіги.
Всі разом їдемо чи по одному? По одному, так? Ну що ж, давай, ти перший.
Якою швидкістю їхали?
Десь 15-25 км за годину.
Пробігу і розпочнемо нагородження.
Їхалось дуже класно, емоцій дуже багато.
Але перед цим я хочу надати слово голові обласного центру спорту для всіх Кирпачу Віталію.
Ну, будемо надіятися, що в слідчому році так же само буде.
Добрий день.
По приїзду для найменших організували конкурс.
І повертаємось. Там, мабуть, фонендоскоп.
Нагородили усіх.
Я возглавляю областной совет ветеранов спорта.
Дякуємо вам. Ну що ж, давайте розпочинати нагородження наших велолюбителів.
Вот, всю жизнь на велосипеде, на этом железном коне. Вот, приехал, как всегда, каждый год приезжаю поучаствовать в таких соревнованиях.
І у нас перша номінація – це гламурніший велосипед. Отримує подяку Бараховський Іван Іванович.
То были когда-то езда без автомашины, а сегодня от сердца к сердцу.
Найгламурніший велосипед. Він є ще серед нас? Іван Іванович,
И вот такое участие в таких соревнованиях люблю ездить с молодежью, быть всегда рядом с ними, чтобы быть тоже молодым.
ми йому передамо. Можете запам'ятати такий велосипед.
Їхалось добре. Ну, звичайно, під горку то трошки тяжкувато дихати, але нічого, справилася, приїхала не останнє.
В минулому році ми отримали від нашого ДАІ невеличке зауваження, що колона дуже розтягнулася. Тому ми сьогодні якби постаралися більш серйозно підійти до цього питання, проговорили, скажімо так, з літніми людьми, з дітьми, що ми стараємося все-таки триматися
Ай, молодці, вже третя хвилина пішла.
групи. І попереду машина ДАІ, яка сьогодні чітко спрацювала.
Хлопці, ніхто їсти не хоче, можливо.
Велика вдячність нашому міському ДАІ, яке сьогодні перекрило для нас практично всі дороги, але це було зроблено так, щоб не зупиняти надовго рух. І безпосередньо керувала швидкість машина ДАІ.
А якщо не стояти на місці, трішки. О, є, вмовили.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.